Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У цю дату православні віряни відзначають День пам'яті мученика Єрмолая та інших, преподобного Мойсея, Угрина Києво-Печерського. Це народне свято є днем вшанування церквою ранньохристиянського священномученика Єрмолая Нікомедійського. Воно відзначається 26 серпня. Знахарі та цілителі в цей день збирають стебла, листя, квіти й корені цілющих рослин. Жнива, збирання яблук так традиційно відзначають в народі Єрмолаїв день. На Єрмолая пшеницю й жито збирають, так казали наші предки, завершуючи жнива. Знахарі й цілителі в цей день збирають стебла, листя, квіти і корені цілющих рослин. Існують чотири основні традиції у святкуванні даної події. Це жнива, приготування овочевих страв, збір трав і яблук. Цей день зазвичай був спекотним, часто температура досягала неймовірного рівня. Селяни любили саме в цей період починати жнива. І день святого Єрмолая підходив ідеально. Існували навіть спеціальні приказки, що закликають до активних і обов'язкових дій в полі. Починали збирати яблука, але вживати їх в їжу було строго заборонено. Табу знімалося тільки при настанні свята врожаю. Молоді плоди використовували для приготування страв до обіду. Цікаво, що селяни воліли робити вінігрет з оселедця. Подавали його не холодним, а гарячим. Такої температури вдалося домогтися за рахунок попереднього варіння картоплі. Зазвичай знахарі відправлялися після обіду збирати лікувальні трави. За повір'ями того часу вони повинні були особливо цінні при профілактиці хвороб, так як всі корисні властивості набирали пік сили саме в цей день. Досягалося це завдяки швидкому приходу осені. Природа дарувала останню можливість скористатися медичними силами трав так, як вони скоро зів'януть. Тому всі ліси і поля були заповнені людьми з найближчих сіл. Збирали в основному м'яту і іван-чай, так як їх можна було заварювати і пити. А для здійснення такої процедури зовсім не обов'язково було бути знахарем. Прикмети, як і у будь-якого народного свята, у цього дня є свої прикмети. Вважається, що якщо ранок видався холодним, то листя опаде рано і холод прийде швидше покладеного терміну. Якщо на деревах в приказках в основному згадується липа, листя починало жовтіти, значить літо здає свої права. Коли люди бачили біля водойм жаб, погода повинна була зіпсуватись. Якщо ж земноводні стрибають по воді, варто очікувати дефіцит дощів і як наслідок поганих врожаїв.
Вірили, що всі зібрані в це свято трави мають цілющі властивості, що перевершують звичайні в десятки разів. Якщо хтось помічав, як мурахи, поспішаючи, замикали проходи в свій будинок, значить, слід було чекати дощу. Ще увагу потрібно було звернути на поведінку коників. Поводяться зазвичай вони добре, то тоді тепло затримується ще надовго. В поведінці помітні дивацтва, нічого позитивного чекати не варто. Мухи, незвично нападаючи на перехожих, свідчили про надмірне випадіння опадів. Ще одним знаком відмінної погоди було купання рано вранці. І також мала кувати зозуля. За умов, якщо кування не було чути, осінь швидше за все не за горами. Насичено червоний захід, ніби налитий кров'ю, обіцяв дощову осінь. Галасливі качки обіцяли зливи. Вірили, що день чудово підходить для збору хліба. Однак всі збори врожаю і в саду, і в городі проводити правильним вважалося після полудня, так як до цього часу роса вже підсохла і позбавила листя від пилу, додавши цілющої потужності всім рослинам. Народні прикмети про погоду 26 липня. Теплий день без опадів, осінь буде сухою, теплою. Багато мошок увечері до гарного врожаю грибів. Сильний дощ 26 липня до поганого врожаю. Птахи збираються в зграї, осінь прийде рано. Сьогодні свято, що не можна робити 26 липня. Наші пращури цього дня прибирали дозріле зерно і сіно з полів. Важливо було всю невисохлу траву розстелити по землі, щоб не залишилося жодного вологого стебла. Інакше він занапастить всі заготовки. Прикмети свідчать, що 26 липня можна молитися Божій Матері про гарний врожай і про те, що встигнути зробити всі роботи до настання холодів. Категорично заборонено 26 липня викидати хліб. Якщо у вас залишилися непотрібні шматочки, краще віддати тваринам. Православні прикмети кажуть, що не можна сваритися і пліткувати. Також краще в цю дату ні з ким не обговорювати своє особисте життя, інакше незабаром воно піде прахом. Також у цей день не рекомендується готувати випічку з тогорічного борошна, щоб не повернулися старі біди і негаразди. Також не можна залишати на полях урожай, бо нечиста сила може його зіпсувати. Жінкам шити та займатися рукоділлям до втрати жіночого щастя. Також цього дня не можна конфліктувати на роботі. Існує ризик звільнення. Жінкам і дівчатам у це народне свято не можна користуватися гострими предметами – голкою, гачком, спицями, ножем, косою, пилкою.
За давніми прикметами, така жінка матиме проблеми в родині. Чоловікам не можна лінуватися і відкладати важливі справи. Заборонено сьогодні грубо поводитись з кішками, проганяти їх, бити, підвищувати голос. Однак кота не можна впускати в дитяче ліжечко, інакше дитина захворіє. Невдалий день для риболовлі та полювання. Також сьогодні не варто різати домашню худобу і їсти м'ясо. Сьогодні зав'язують нитку на зап'ястя. Навіщо це роблять? Захистіть себе сьогодні вовняною червоною ниткою на зап'ясті. Слов'яни традиційно приступали до збирання картоплі та збору яблучного врожаю, але спочатку в'язали собі на ліве зап'ястя вовняну червону нитку, що надає здоров'я і сили. А щоб це саме здоров'я не розгубити, згідно з народними прикметами, не можна нікому в Єрмолаїв день позичати робочий інструмент. Вважалося, що можна втратити здоров'я. Якщо вже хтось терміново і сильно просить, що відмовити не виходить, то треба не передавати інструмент з рук в руки, а класти його на землю. Як пов'язувати червону нитку? У народі вірили, що за лівим плечем у людини біси стоять. Відповідно, з лівого боку і входить в наше тіло весь негатив. Тому нитку пов'язують на лівому зап'ясті, обмотуючи по колу 7 разів, і на кожному з них роблячи вузлик. В результаті у вас повинно вийти 7 вузлів. Важливо, щоб нитку вам зав'язувала людина, що володіє чистою душею, добрим серцем і потужною енергетикою. Бажано, щоб це був духовний наставник, хороший товариш, батьки, люблячий чоловік, дружина, тобто люди, які ні за яких обставин не побажають вам поганого. Обидва, і ви, і та людина, хто нитку зав'язує, повинні максимально зосередитись, думати тільки про хороше і подумки просити вищі сили про захист. У чому сила такого захисного оберега? Зав'язувати на руці червону нитку – дуже древній ритуал. Це потужний захист від лихого ока і нечистої сили. Червоний колір обраний не випадково, у нього найсильніша енергетика, і обов'язково нитка повинна бути з натуральної вовни. Крім ролі оберега, зав'язана на зап'ясті нитка поліпшить кровообіг, прискорить загоєння ран, зніме запалення і біль при розтягуванні. Не варто думати, що порвана нитка – це поганий знак. Навпаки, коли нитка порвалася, значить в той момент вона вберегла вас від чогось поганого, страшного, нещастя, ворогів, наведеного негативу. Вона просто виконала своє призначення, прийшов час пов'язати іншу. День ангела 26 липня. 26 липня свої іменини відзначають власники таких імен, як Гнат, Сергій і Федір. До зустрічі в нових відео!